Вітаю, з вами програма «Народний бюджет» і я її ведуча Віра Кондратьєва. Сьогодні у нас в гостях Ірина Балагула, заступник голови Балтської районної адміністрації. Ірина Леонідовна, вітаю вас в нашій студії. Сьогодні будемо говорити про освіту, про роботу дитсадків та школу у Балтському районі. У мене таке питання. Сьогодні багато говорять про оптимізацію навчального процесу, про оптимізацію освіти. Що мається на увазі конкретно? Що таке оптимізація?
Взагалі-то слово оптимізація, і як ми розуміємо, яке розуміння вкладаємо в це слово, це приведення потреб загальноосвітніх навчальних закладів, потреб мережі загальноосвітніх навчальних закладів, потреб держави, вимог наших батьків до того, якою повинна бути освіта у нашому районі. І це, звичайно, якісні поліпшення якісних показників, тому що освіта повинна бути якісною, доступною та ефективною. І якщо говорити про оптимізацію сьогодні, ми проаналізували картину наповнюваності наших шкіл по всьому району, і ми побачили, що за останні роки кількість дітей в школах надзвичайно зменшилася. Якщо у 2004-2005 роках наповнюваність наших шкіл району, в них навчалося більше 5 тисяч учнів, то на сьогодні трішечки більше 3 тисяч учнів. Таким чином, кількість учнів в школах скоротилася.
Так що ж таке оптимізація? Це закриття школ мається на увазі?
Ні, оптимізація – це не закриття шкіл, це переведення їх в якісно новий ступінь. Яким чином? Є малокомплектні школи. Скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, і чи бажали б ви, щоб ваша дитина навчалася в школі, в якій навчається всього 3 учні, 4 учні або 30 учнів?
Звичайно ж, моя дитина вивчається в класі, де 37.
37 учнів. А школа, ось така малокомплектна школа, вона не забезпечує якості знань учнів по ряду причин. І перші, я хочу назвати декілька причин. Одна з них, що, по-перше, всі ось такі малокомплектні школи, вони знаходяться у пристосованих приміщеннях. У них відсутні актові зали, спортивні зали, у них немає харчоблоків, все це знаходиться в пристосованих будівлях, пристосованих приміщеннях. Друге, ось у таких малокомплектних школах надзвичайно низьким є якісний склад вчителів, не фахівці. Один вчитель викладає 5-6 предметів. За фахом він, наприклад, математик, а крім цього викладає ще мову, літературу, музику і образотворче мистецтво. Звичайно, якість освіти надзвичайно низька. Але найголовніше, що ось така мала кількість дітей не дає право існувати повноцінним класом. Діти там навчаються на індивідуальній формі навчання. При тому, при всьому, що, наприклад, вони повинні за програмою загальноосвітньої школи того чи іншого класу, вони повинні отримати певну кількість годин, ну, наприклад, 24, 25, 27, 33, а вони отримують із розрахунку, якщо це школа перших, других ступенів, 5 годин на одну дитину. Як в 5 тижневих годин можна дати ось все те навчальне навантаження, про яку якість освіти може йти мова? Звичайно, ні про яку. І тому ми дійшли до ось цього процесу оптимізації. І знову ж таки хочу сказати, що якість, доступність освіти і ефективність – це ось це наше гасло, це наш той орієнтир і дороговказ, який керує нашими діями. І тому ми вирішили провести цю оптимізацію. Що це значить? Ми визначили школу, в якій це школа велика, школа, сільська школа, яка в першу чергу має відповідне матеріально-технічне забезпечення, якісний склад вчителів-предметників. І сьогодні завдяки програмі і «Народний бюджет», завдяки Одеській обласній раді ми маємо забезпечення шкільними автобусами, і ми туди підвозимо дітей. Але при всьому при тому ми школу не закриваємо. Школа понижує свій ступінь. Була, наприклад, школа перших-других ступенів, в якій навчалося 30 учнів. Сьогодні це школа першого ступеня. Крім того, ми переводимо її в новий статус, ми додаємо дитячий навчальний заклад, і в нас отримується навчально-виховний комплекс. Школа першого ступеня, дошкільний навчальний заклад. І це в тих селах, де взагалі не було дитячих садків. І таким чином ми вирішуємо і проблему дошкільної освіти, і ми вирішуємо питання якісної освіти наших дітей. І, звичайно, ми при цьому ми враховуємо ще психофізичні особливості розвитку дітей перших-четвертих класів, тому що це маленькі діти, і, можливо, не потрібно ще давати навантаження у вигляді того, що вони повинні від'їжджати в те чи інше село, потім повертатися. Все ж таки режим роботи, можливо, трошечки порушується. І ми даємо можливість цим дітям загартуватися, зміцнитися, все ж таки отримати усю початкову освіту, а потім уже разом із своїми товаришами із села на 5, 9, 11 клас навчатися у повнокомплектній школі, там, де дітям пропонується матеріально-технічна база, там, де для дітей є і комп'ютерні класи, і вони знайомі з мультимедійною технікою, діти вже можуть створювати самі презентації. І там, де вони навчаються у великих класах, це почуття колективізму, почуття розвиток і комунікабельності, і пристосованості. Ми готуємо дітей до дорослого життя.
Скажіть, є проблеми з приміщеннями? Скільки школ в районі?
В районі на сьогоднішній день 27 шкіл, і проблеми з приміщеннями у нас немає, тому що школи, коли будувалися в селах, школи будувалися за відповідними проектами і розраховані і на 500, і на 450 дітей, а сьогодні там навчається 70 дітей, 100 дітей. І тому ми повинні задіяти таку школу, щоб вона, по максимуму використовувати її можливості таких шкіл. Тому школи, які знаходяться в пристосованих приміщеннях, на сьогодні це вже, ми вже повинні відходити від цього. Діти повинні навчатися в гарних умовах. Дітей повинні навчати фахівці. Ми повинні давати якісну освіту.
Які можливості є для того, щоб діти вивчалися не в пристосованих приміщеннях, а в таких, як треба?
Ну, ось це наша оптимізація. Коли ми визначаємо, де буде здійснюватися навчання дітей, ми враховуємо ось особливості школи. Надзвичайно гарним прикладом для нас є <clears throat> всі школи, там, де ми здійснили оптимізацію. Я тільки декілька хочу навести прикладів. Ось, наприклад, Пужайківська школа. Сюди діти підводяться на навчання із села Савранського, із села Ракулово, а також із села Шляхове.
Звичайно, діти, в першу чергу, колектив поставив перед собою завдання. Дітям ми повинні створити всі умови. Там для дітей організовано повноцінне харчування. І за бажанням батьків діти можуть харчуватися тричі на день, тому що діти в основному весь свій ось цей день вони перебувають у школі, відповідні умови. Там і група продовженого дня, де діти можуть зробити уроки, там і гурткова робота, де враховуються здібності і нахили дітей, і діти можуть відповідно їх розвивати. І якщо спочатку в селі Гербіно процес ось цей ми пояснювали батькам, що це не потрібно для того, щоб ми вашу школу закрили. Ми її не хочемо закривати і не будемо її закривати. Вона залишиться, але це буде школа, і ми ще в вашому селі відкриємо дитячий садок. І спочатку настороженість ми зустріли з боку батьків і мешканців села. Але пройшов всього-навсього один рік. І вже батьки самі прийшли у відділ освіти і почали вимагати. Ми тоді так і залишили. Ви не хочете такого варіанту? Ну, не потрібно. Через рік батьки прийшли, почали вимагати, і щоб пришвидшити цей процес. І коли тільки з'явився перший шкільний автобус, ми зразу дали його, і ось почав здійснюватися підвіз. Залишилася школа першого ступеня, дошкільний навчальний заклад. Але час ішов, і самі батьки, коли їхні діти старші приїздили і почали ділитися враженнями про цю школу, сьогодні навіть учні перших, других, третіх, четвертих класів разом зі своїми братиками і сестричками їздять на навчання в Пужаківську школу. Таким чином залишилося тільки дошкільний навчальний заклад. Але школу першого ступеня ми не ліквідовуємо, тому що ми прекрасно розуміємо, що в прекрасний момент знайдеться хтось, що не буде бажання їздити, і таку можливість ми дітям повинні дати. І ось ми це робимо. У нас школи не закриваються, у нас дитячі садки тільки відкриваються. Я хочу перейти до теми, з вашого дозволу, дошкільної освіти і сказати, що у нас за 2 роки, плюс 2012 рік, у нас зроблений небувалий крок для забезпечення дітей дошкільного віку дошкільною освітою.
Угу. Так.
У нас сьогодні в районі немає села, немає місцевості, де б не було дитячого садка. Всі діти, які мають бажання навчатися в дитячому садку з 3 років, можуть там навчатися. А діти п'ятирічного віку 100% забезпечені освітою. Для прикладу я хочу навести наступне. Якщо на сьогодні відсоток забезпечення дошкільною освітою дітей з 3-річного віку у нас від 78%. Якщо порівняти з 2009 роком, то він зріс на 27%. Це якісний, це не тільки кількісний показник, цей показник ще якісний. Сьогодні у нас протягом останніх 2,5 років у нас відкрилося 9 садків. Частина з них у складі навчально-виховних комплексів.
9 садків, ви кажете, тобто народжуваність зростає в районі?
Народжуваність почала зростати. Вона ще повільно, цей процес.
Почала, так? Скільки у групі малокомплектні все ж таки групи? Скільки дітей?
Групи, там ми говоримо групи різновікові, тому що по-різному є і 10, і 12, і є і 19, а є і 25 дітей.
Ну, да. Угу.
Різні села, різна наповнюваність, але ми розуміємо, діти повинні отримати дошкільну освіту. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що найбільше дитина розвивається, найбільше вона отримує знань з навколишнього світу, які залишаються в неї, це в початковому, ось такому дошкільному віці.
Угу.
І ми цей час повинні максимально для дитини з користю використати.
Ірина Леонідовна, ще одне питання про фахівців, які працюють в школах. Є кваліфіковані спеціалісти, їдуть до вас працювати в школах? Чи є така проблема?
Проблема фахівців в закладах освіти, звичайно, є. І знову ж таки вона пов'язана з малокомплектною школою, тому що в село жоден фахівець не поїде. Якщо він фахівець, наприклад, української мови, а у малокомплектній школі максимум, що йому запропонують, наприклад, це буде 5 годин чи 6 годин.
Тобто зарплатня, так, не буде...
І в нього не повне навантаження, а відповідно і заробітна плата.
Угу.
Сьогодні Міністерство освіти, науки, молоді, спорту, воно намагається вирішити цю проблему тим шляхом, що сьогодні випускники мають можливість закінчувати і мати декілька суміжних спеціальностей. Для чого вони
Тобто ми повертаємося все ж до того, що викладачі викладають декілька предметів, так?
можуть викладати. І це дуже добре, коли в них за дипломом є право, вони пройшли відповідно, вони отримали відповідну освіту, у них є це право. І це прекрасно. Але набагато гірше, коли фахівця немає, його, наприклад, ми не можемо залучити, тому що, ну, відсутні в районі, у нас, наприклад, в районі відсутні фахівці фізики. І от вже декілька років.
Угу.
І запити ми відповідні робимо на обласне управління освіти і наукової діяльності, і ми намагаємося вести роботу таку педагогічну, щоб вони залучити їх до навчання по цій спеціальності, але дуже важко. І тому, звичайно, виходимо з можливості, коли ми математику пропонуємо, щоб він викладав фізику. І ось в цих школах ми якраз і намагалися відійти від цієї проблеми шляхом тим, що ми дітей підвозимо до навчального закладу і максимально його комплектуємо педагогічними кадрами, фахівцями.
Ну що ж, проблема вирішується таким чином, як я розумію, але все ж таки вона існує, бо це така проблема системна. Дякую вам, Ірина Леонідовна, за те, що ви прийшли в нашу студію та розповіли про те, що відбувається в вашому районі. Бажаю вам успіху. Ну а нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні в гостях у нас була Ірина Балагула, заступник голови Балтської районної адміністрації. Хай щастить і до зустрічі.